Привіт! Цікаво, а як люди ставляться до комах? Здається, не до всіх однаково. Найімовірніше, особливе ставлення до бджіл сформувалося ще в ті часи, коли древні люди дізналися, що мед не тільки смачна, а й дуже корисна їжа. Спочатку навряд чи хтось відзначав його цілющі властивості, але пізніше на нього звернули увагу і як на лікувальний продукт. Ось з воску деякі древні стоматологи навіть робили міні-пломби. Використання медових продуктів і тоді було поширеним. Сьогодні мед називають одним з кращих природних антибіотиків, і при застуді він дійсно є хорошим народним засобом, який зміцнює імунітет. Тож подякуємо бджілкам за те, що вони діляться з людьми своїм продуктом. Треба їх берегти і розмножувати, щоб всім вистачало такої цінної і корисної для людини смакоти.
Всім привіт! Мене звати Максим. Як ви гадаєте, які птахи можуть вижити в Антарктиді в умовах полярної ночі і температури, що опускається нижче 50 градусів морозу? Знайшлися добровольці, яким тут цілком комфортно. Це пінгвіни. В найбільш суворих місцях Антарктиди живе імператорський пінгвін. Він має все для виживання в холодному кліматі. Це підшкірний шар жиру товщиною 2-3 см, довге пухнасте пір'я, великі розміри тіла, що дозволяють зберегти дорогоцінне тепло. Крім того, пінгвіни володіють унікальною будовою дихальної системи. Антарктида – це не тільки край холоду, але й відсутність прісної вологи. Вода, яка придатна тут для пиття, є у виді льоду та снігу. Носова порожнина пінгвінів забирає цілющу вологу та тепло з повітря, що видихається, роблячи його практично сухим і прохолодним. Ось так.
А ви знаєте, чому людям не можна дивитися на сонячне затемнення? Давайте розбиратися. Намагаючись впіймати захоплююче природне явище, можна пошкодити очі. Важливо пам'ятати, що стандартні сонцезахисні окуляри, які є практично у кожного, не можуть служити захистом для очей під час спостереження за затемненням. Справа в тому, що вони просто занадто слабкі для такого інтенсивного впливу сонця, так що, користуючись ними, Можна навіть нашкодити зору. Також не використовуйте рентгенівські плівки, на яких зроблені знімки. Для того, щоб спостерігати затемнення, чудово підійдуть світлофільтри або ж плівки з фотоапарата. У цих пристроях є спеціальний магнітний прошарок, який і запобігає проникненню шкідливих променів. Найкраще рішення – купити спеціальні окуляри, які створені для того, щоб спостерігати подібні явища. Якщо ви любите подивитися на явища природи, то краще придбати такі окуляри один раз, щоб зберегти зір назавжди. Щось цікаве і корисне чекає на вас і наступного разу. До зустрічі!